Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина, дитина, любо, любо
Триває дві тисячі чотирнадцятий рік, що проголошений роком Тараса Шевченка. В централізованій бібліотечній системі Подільського району тривають і заходи, присвячені цій знаменній даті. А в районній бібліотеці номер сто двадцять три для дітей до двохсотріччя від дня народження Тараса Шевченка представлено літературно-мистецьку виставку «Любіть Україну свою». Провідний бібліотекар районної бібліотеки номер сто двадцять три для дітей Світлана Гуліда відкрила літературні читання «Вшануємо пам'ять Шевченка», присвячені двохсотріччю від дня народження Тараса Шевченка. Завідувач бібліотеки Ніна Саприкіна розповіла про започатковану бібліотекою акцію «двісті віршів» до двохсотріччя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка і запропонувала учасникам взяти участь в акції, оформивши малюнками улюблений вірш Великого Кобзаря або власний вірш, присвячений ювіляру. третього березня у бібліотеці відкрилась виставка репродукції «Кобзарева світлиця», яка залишила чимало схвальних відгуків читачів, що переглянули представлені на ній книги та образотворчі матеріали. Літературне читання «Шлях до Тараса» проведене тринадцятого березня за книгою Білоусова «Тарасове перо», присвячене дитячим рокам Тараса Шевченка, рокам становлення національної гідності майбутнього поета. А п'ятнадцятого березня провідний бібліотекар Світлана Гуліда та бібліотекар Алла Корч, одягнені у старовинні національні костюми, вітали читачів. Юні шанувальники творчості поета декламували вірші. Пролунали записи пісень на вірші Тараса Григоровича Шевченка. шостого червня в бібліотеці імені Валі Котика відбулася віртуальна екскурсія під назвою «Спішу у світ Шевченкового слова». Була запрошена Давидовська Людмила, завідувач сектору відділу виставкової роботи Державного національного музею Тараса Григоровича Шевченка. Завідувач бібліотеки Людмила Бабіна провела вікторину стежками творчості Тараса, на запитання якої діти охоче відповідали. шостого березня в бібліотеці імені Валі Котика для дітей відбувся літературний ранок «Шлях до Тараса». Бібліотечний колектив запропонував учням неповторність та чарівність шевченковського слова та звернути увагу на значення його творчості для українського народу. Завідувач бібліотеки Бабіна Людмила розповіла учням про життєвий та творчий шлях.
Кращих знавців творчості і життя Шевченка запросили взяти участь у текстовій вікторині. До бібліотеки імені Валі Котика для дітей було запрошено старшого наукового співробітника Національного музею Тараса Шевченка Катерину Зайцеву, яка провела Шевченкову годину на перехресті музи й долі. Працівники бібліотеки імені Валі Котика для дітей провели для своїх читачів літературний ранок. Його поезії спів високий вінчає слава вікова. дванадцятого березня бібліотека імені Юрія Збанацького для дітей запросила на духовне свято Кобзаря величне слово, як знамено всім нести. Лунали вірші та пісні. Діти ділилися своїм баченням творчості Кобзаря. одинадцятого березня для вшанування пам'яті Великого Кобзаря бібліотека імені Юрія Збанацького провела вечір-портрет «А слава – заповідь моя». шостого березня бібліотека імені Юрія Збанацького для дітей запросила своїх найменших читачів на інформаційно-пізнавальну годину «Кобзареве слово вічне». До двохсотріччя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка бібліотека імені Корнія Чуковського представила відеопрезентацію «Доле моя, доле».
Минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі. Заснули думи, серце спить і все заснуло, я не знаю, чи живу, чи доживаю, так по світу волочусь, уже й не плачу і не сміюсь. Доле, де ти, доле, де ти, нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої зло.
В бібліотеці імені Олександра Копиленка для дітей відбулася зустріч з директором Національного видавництва дитячої літератури «Веселка» Степаненком Василем Івановичем. Василь Іванович розповів про Шевченкіаду, яку створило видавництво за вісімдесят років. Презентував прекрасні книжки, створені до ювілею Великого Кобзаря.
Минуло двісті років від дня народження Тараса Шевченка. Але й і сьогодні, як живий, говорить він голосами своїх нащадків.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина, дитина, любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина.